Всім привіт! Ви на каналі Назар Третьяков, і зараз ви побачите переказ з книжки для дітей про святих. Ось слухайте. Я вже казав в своїх минулих відео, що... Секунду. В мене просто мені прийшло повідомлення, вибачте. Я вже казав, що щоб стати святим, треба ставити Господа на перше місце. Чи не так? Але треба ставити не тільки Господа на перше місце, а все те, що він і створив. Не те, що створили люди, а саме те, що він створив. Тобто людей, природу, дерева. Тому треба любити всіх людей. Абсолютно всіх. Ну, щоб стати святим. І ось вам приклад. У вашої мами є свої любимі квіти або свій якийсь сад. Вона їх дуже бережно поливає і за ними добре дивиться. І раптом їй треба було кудись поїхати на декілька днів, чи тиждень, чи місяць, в якесь, наприклад, інше місто. І ось вона попросила вас бути відповідальним за ці самі квіти. І що ви будете відповідальним? Правильно, так. Адже ви любите своїх батьків і маму, а мама і ваші батьки люблять вас. Або ще один приклад. У вас є друг або ваша подружка, але в них є мама, яку ви не дуже любите, яку ви недолюблюєте. Але ж ви не кажете це її мамі або його мамі, або своєму другу чи подрузі. Чи не так? Ось і дуже схожа історія була у святого Фредріку. І ось, що такого сталося? З самого дитинства він ставив Господа на перше місце. Але... Та чому мені все приходять ці повідомлення? Мені знов прийшло повідомлення, вибачте. Так ось.
Він з самого дитинства поставив Бога на перше місце. Цікавився він філософією, літературою та все. І поїхав він вчитися в університет в Францію. Адже він дуже любив свого батька, як і Господь. А батько дуже хотів, щоб він став юристом, тому він і пішов на юриста. І в його університеті він кожен ранок мав приходити раніше, щоб вислухати лекцію вчителів, що Ісуса Христа і Бога не існує. Це лише марна трата часу замість науки. Молитися зранку, молитися ввечері, молитися перед їжею. Краще ці всі молитви потратити на навчання або на свій час. І це він слухав кожен день. Абсолютно. Тому з невеличким часом він став проти язичників і проти лукавого. Він став в університеті дуже вірним християном. Але один раз в нього запитали, чи якщо ти і навіть і є справжнім християном, ти не зможеш пройти ті муки, через яких пройшов Ісус Христос, і допомогти всім людям, яким Він допоміг. Ох, він задумався над цим повідомленням і вирішив допомагати людям. І після цього ось, і в нього випала нагода допомагати людям. І ось що сталося. По Франції пройшовся дуже важкий вірус. Від нього помирали мільйони людей. З цього це був дуже важкий період Франції. І Фредрік знайшов нагоду. Він був із достатньо багатої сім'ї, і він допомагав бідним. І до нього ще приєдналося шість його друзів, які теж допомагали. І він війшов в їхню компанію. Їх стало сім. А потім їхня компанія дуже зростала. Потім 10, 20, 30, 50, 100 і так далі, і далі, і далі. І дуже багато людей з інших країн вирішили допомагати своїм родичам із Франції. Або Франції теж своїм із містів, те, що майже не заражені або не заражені, Вирішили допомагати своїм родичам із інших країн або із Франції, з тих міст, які заражені. І на той момент в цій компанії було не шість людей, як спочатку, а більше ніж мільйон. Ви уявляєте собі, що спочатку у вас було це працювало якось так. У вас є шість друзів, і у вас є своя компанія. А з якимось часом ця вся компанія переростає в ціле місто. І всі допомагають один одному. Це працює якось так. Але в тому випадку вони допомагали всьому світові. І тому святий Фредрік і прославився всім тим, що він зробив. І ще на 252 сторінці там буде розказуватися про компанію цих всіх людей. Там буде розказуватися і про їхню назву, і як вона утворилася не просто, як тут додавались люди. Але я вже в своїх минулих відео казав, коли попадало щось таке, що це буде точно не скоро. Адже я навіть не на восьмій сторінці поки що. А це аж на 250. Тому, якщо ви хочете про це подивитися, краще прочитайте в інтернеті або подивіться в когось іншого на каналі. Всім пока!